Часто мені задають питання: слухайте, а я хочу пройти тільки для нирок, а я хочу пройти тільки для печінки, а я хочу пройти тільки для кишечника, нащо мені все проходити? Бо людина думає, що в неї якийсь один орган працює сам по собі. Ні. Якщо у вас, наприклад, спазмований шлунок, у вас погано буде засвою перетворюватися білок. Погано перетворюється білок, фермент, який виділяє підшлункова залоза, буде погано е- е- перетравлювати ці білки. Далі вони не всмокчуються в недостатній кількості. Це почне бродити в кишківнику, кишківник роздувається. Якщо цей процес триває довго, порушується співвідношення лакто-, біфідум бактерій і сапрофітної флори. У вас дисбактеріози, у вас проблеми з харчуванням, з травленням, якийсь дефіцит мікроелементів чи вітамінів виникає не від того, що ви їх не їсте, а від того, що у вас неправильне співвідношення всередині робочих, які на вас працюють. Далі. Роздувається кишківник, змінюється положення органів, шлунок може також змінюватися, нирка починає опускатися, печінка піддавлюється. То що ви хочете лікувати? Одну печінку? Так ви можете пити ці засоби від печінки хоч кожен день, хоч все своє життя, здоров'я не буде. Організм – це цілісна система. Тому люди живуть в ілюзії, вам спеціально це не можна тільки печінку відновити, можна тільки це попити. От одна чудо-таблетка спасе вас від усього, ні від чого вона вас не спасе, вона просто забере у вас фінанси. А ця людина, яка вам їм розказує і продає, то що вона зробить? Заработає на Мерседес. Бо ви зараз запитали, там в інтернеті там є відеоролики, де я рекламую якісь препарати, чи якісь там БАДи, чи ще щось. Запам'ятайте, я як лікар ніякі препарати не рекламував і рекламувати не буду. Ні БАДи, ні від суглобів, нічого. Я як лікар розказую і вчу вас, як бути здоровими природніми методами. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Це є вкрай важливі моменти, бо зараз шарлатанства ось так хватає. Ви не знаєте як, ви потім розстраюєтесь, у вас емоції, ви, ви в переживання, ви не знаєте, що з тим бути і так далі, і так далі. Тому ви маєте навчитися керувати своїми емоціями і так, і багато чого іншого. Тобто комплексно підійти раз і назавжди. Ви маєте вивчити, як працює ваш організм, а не жити в ілюзії.